Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних ламп від компанії Philips, серія Vision Plus, на цоколь H7. Артикул даного комплекту 12972 VPC2. Постачається в фірмовій упаковці. Дані лампи виготовляються в Польщі, як заявляє виробник. В комплекті у нас дві стандартні галогенки. Як заявляє виробник, яскравість у них трішки більше, ніж у стандартних галогенок на 60%. Потужність їх 55 Вт, в принципі, як у звичайних ламп, під'єднується на живлення 12 вольт. При заміні ламп пам'ятаємо, що голими руками колбу ми не чіпаємо і замінюємо лампи після того, як вони повністю охолонуть, тому як нагріваються вони в фарі більше 200 градусів. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так. Доволі яскраво відсвічує лампа. Теплий колір світла має, жовтий. В принципі, як і стандартні галогенні лампи.